Ну, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, містер Сігма Гігмен. Як ви вже могли зрозуміти, в сьогоднішньому відеороку ми завітаємо у режим SpongeBob Tower Defense. Тому бажаю вам приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми починаємо. Але перед цим хотів вам нагадати, що в мене є свій Twitch канал, ссылку на якого я лишу в описі під цим відео, тому переходьте, стрімлю я кожну п'ятницю і суботи. Ну а ми починаємо. Я вже, звісно, тут зовсім, ну взагалі капельку прокачався. Я от якихось сьогодні трошки пограв, якихось прикольненьких юнітів повибивав. Ще мені якось трохи The Hunt тут якийсь. Ну, The Hunt тут виконував, я як його виконував, мені він зайшов цей режим, тому я вирішив його зазняти. Тому я із-за того, що не сильно профі, в мене юніти, мені здається, ще не сильно круті, і трейди в мене ще не відкриті. Тому я вам рекомендую, ну, з вами хочу піти в якийсь прикольненький. От я в ті базові грати не хочу, бо там не сильні винагороди видають. А тут от уже якісь прикольні винагороди дають. І я ще бачив, що ось в містера Крабса тут можна купити цю карпушку чи що то за 5 тисяч цих, і можна буде прокрутити одну цю штучку. Тому я вам рекомендую, ну як рекомендую? Тому я з вами би хотів зараз, напевно, сюди б заскочити, напевно, на hard. Да, на hard давайте. І попробуємо виграти. От, ну, тобто, ну, перемогти, ви зрозуміли, думаю. Я надіюсь, у нас це вийде. І також я, щоб довго відео не вийшло, якщо катки будуть йти дуже довго, то я просто їх буду, ну, трошки вирізати щось і буду показувати, типу, тільки самі цікаві моменти там, або як я вже на щось назбираю. Так, у нас вже тут є багато грошей. Йома, скільки у них хп? Йо-моє! Кому допомогу, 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 допомогу. Скільки в них хп? По 3000? Серйозно? Як я це маю вбивати? Ні-ні-ні-ні, друзі, мені здається, ми це не пройдемо. У них занадто багато хп, щоб їх винести. Я навіть ще оцього не тестив, я його тільки сьогодні вибив. Я не знаю, що він робить. Спанч Боб якийсь намальований. Все, у нас лишилось пару хпшок. І все. Я хоча б дайте хоча б його поставити, подивитись на нього. Будь ласка. Будь ласка. Все, ні. Я навіть не встиг. Так, ні, вертаємося в лобі. Ну, тоді йдемо проходити прості ці, що бо я не можу ці пройти. Якісь тяжкі, значить. Або то, ну, для мене ще поки що тяжкі, а для когось вже може легкі. Також я тут хотів би докачатись вже до 10 леву, і нам дадуть ще тут одну ракушку, і ми зможемо два прокрута, мені здається, зробити. Також я тут трошечки прокачався, я вже тут дійшов до другого акту. Так, починаємо.
Так, зараз ми тоді пробуємо вже хоча б тут перемогти. Я ставлю оцього свого, він найбільше, ну як, не найбільше в мене демеджа зносить, але він доволі, як на мене, хороший для початку. І зараз ми їх ставимо всі пару штучок, скільки їх можна поставити. І потім я би поставила Спанч Боба, бо я хочу протестити, що він робить. Так, сюди ще одного ставимо. Я би хотів кудись от сюди підставити одного. Може. Почекайте, дайте, якщо я оце ось так продам. Оцього поставлю ось тут. Оцього продам, оцього поставлю ось тут. А от. Я знайшов те, що я хотів зробити все по-красивенькому. Оп, це є. Так, тепер давайте нашого Спанч Боба. Чекай, вони винесуть же ж? Вони його не винесуть, тому давайте Спанч Боба поставимо сюди. І що він робить? У нього 300 демеджа. Йо-моє, який він жорсткий. Ну, чекай, дайте я його сюди поставлю, бо у нас тут босик. Я, ну, Спанч Боб жорсткий, Спанч Боб жорсткий, без питань взагалі. Так, давайте ще одного тоді поставимо. Звідси одного видалимо і поставимо сюди. Також той, хто з моїх підписників грає цей режим, і у вас є якісь прикольні юніти, то якщо я в цьому відеоролику розблокирую Теді, а вони на 15 левелі, якщо не помиляюсь, то я буду вам дуже вдячний, якщо ви мені дасте якихось юнітів прикольненьких, які були би прикольні для прокачки. Тому що я не перший раз, як це буду знімати цей режим, я цей режим буду знімати так і далі, і буду в нього сам трошки підігравати. Тому якщо хтось мені буде підганяти якихось юнітів, буду вам дуже-дуже радий. Ну, якщо, звісно, хтось вже грає в цей режим. Ну, а у нас поки все йде добре. У нас вже сьома хвиля, у нас трошки прокачання. Я хочу Спанч Бобівку прокачувати до максимуму, бо мені цікаво, скільки він буде зносити. Так, нас хватає. Ні, нам трішечки не вистачає для його прокачки. Все є. Так, є. У нього вже 600 демеджів, нічого собі. В 1,8 секунди і радіус 15. На радіус тут великий, як я бачу. Нормальний такий, нормальний.
Дайте гроші, дайте гроші, я хочу на максимум прокачати. Якщо... Ні, ну зараз це буде не максимальна прокачка, зараз вроді буде легендарна, та легендарна. Оце от зараз буде максимально. У нього буде цілих, давайте тако, 1000 демеджа в 1,7 секунди під радіусом 18, друзі. Мені здається, це імба. Ну, для мене це поки що реально імба імбова. Ну, для вас, той, хто грає в цей режим, може це якісь слабкі юніти, але для мене це взагалі зараз, не знаю, щось неймовірне. Також пишіть, знову ж таки, вам кажу, свої ідеї, що би ви хотіли, щоб я зазняв. Пишіть в коментарі, звісно ж, я обов'язково прочитаю і подумаю, що б такого зазняти. Ну, щось виберу і зазнімлю, звісно ж, цей режим. Ну, виглядає він прикольно, такий мультяшненький. На прев'юшечку, може, піде. Не знаю. Я подумаю. Може, ні, може там. Так, у нас, якщо не помиляюсь, то у нас тут все йде до 15-ї хвилі. Тому нам ще недовго. Ми вже зараз пройдемо і получимо перші свої винагороди. Нам також лишилось зовсім трішечки до цього. До, як його називається? До цієї ракушки, щоб купити її за 5000. Тому я надію, що ми за цей відеоролик не збираємо. Ну, хоча ні, ми не збираємо, тому що, якщо що, я виключу демонстрацію, щоб відео було не таке довге. Трошки сам пофармлю і, звісно ж, включу запис, щоб цей. Щоб ти побачив, що мені випаде. Я надію, що мені щось випаде прикольне і мої старання не пройдуть насмарку. Ну, якщо мені випаде якесь, не хочу казати, що, непогане щось, то я почну плакати. Я почну плакати просто. Ну, цей типочок, це взагалі щось з чимось. Ви на неї чи на нього, ви подивіться, який він красавчик. Так, на зараз все, у нас остання хвиля. І. Також я хотів вам спитатись, якщо хтось шарить, то який краще крутити боксик за гімасики, там за 100 чи за 500? Бо я просто не знаю. Я завжди крутив за 100 і мені випав оцей Спанч Боб. А я не знаю, може, краще все ж таки крутити за 500. Ви, коротше, напишіть мені в коментарі. Я обов'язково все прочитаю і. Так, ну ми прийшли, нам дало 35 цих. Всього лиш 135, серйозно? Та боже, якщо вони так далі будуть давати, то, друзі, ми за 5 років так і не дійдемо до цього. До 5000 цих. Це буде якось трошки сумненько, сумненько. А ну що, ми пас прийшли. Опа, ми прийшли level пасу, нам лишився останній, і ми зможемо відкрити цей. От бачите, друзі, тут є стандарт за 100.
І тут є от оцей за 500 якийсь. Я не знаю, я оцей поки що давайте буду відкривати. Я не знаю, який краще. Так. Я не хочу грати, може, ми все ж таки зможемо якийсь з цих пройти. Може, давайте попробуємо цей пройти. Може, у нас цей вийде пройти, бо той в мене не. Той не хочу там проходити, бо то занадто довго. Занадто довго. Йома, що це така за карта? Йо-моє. Якщо це зараз буде така карта, то я буду в шоці. Так, не Ой-ой-ой. Так, Сквідвард, ти будеш мене захищати, ти мене поняв? Так, ставимо мого любименького стартера. Я надіюсь, що хоча б він тут зможе щось зробити. Ні, ну він вроді їх надамажує, так, вообще без питань, але трошечки пропускаємо. Я тоді зараз підзбираю ще 500, поставлю одного ще тут. Мені головне трошки розвинутись і далі все піде як по маслу. Так, ось тут вже не піде, ось тут можна поставити, ставимо. Так, трошки хп лишилось в тіпочка. Давай хоч когось добий, так, єс. Ставимо. Так, цього ти добиваєш. Цього ти теж добиваєш. Так, давайте ось тут допомогу йому поставимо ось цього. Так, один прийшов. Ось тут ще давайте поставимо. Так, давай, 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 давай. Тащим, народ, тащим, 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 тащим. Ну, вроді, друзі, проходимо. Вроді би проходимо, але не сильно. Так, давайте ось тут Сенді поставимо. Давайте ось тут. О, Спанч Боб, на Спанч Боба хватає. Тоді давайте ставимо. Давайте ось тут зараз поставимо Спанч Бобіка. І ось тут одного поставимо. Це ось так поставимо одного. Ой, ще хтось прийшов. Йо-моє, треба прокачувати, треба прокачувати, треба прокачувати. Йо-моє, скільки в них хп, ні. Зараз програю. О, ні. Йо-моє. Ні, це я теж не зможу, бо це занадто тяжко. А який є такий режим, чи який, що тут є такого, щоб я міг такого пройти? І щоб тут давало багато цих. Бо це я пройти не можу. Але на винагороду тут прикольненькі. Ну, тобто, не винагороду. Ну та, тут цих багато дають. 150 штучок, мені би цих пару раз пройти і все. Ладно, окей, давайте тоді, друзі, все ж таки, якщо я нічого такого пройти не можу, то все ж таки, я думаю, давайте це будемо проходити.
Угу. Так, давайте так, I'm ready. І стартуємо. Я не хочу з кимось, я хочу сам все проходити, бо може зараз типа якогось будуть суперкруті юніти. І він мені просто гру пройде за одну секунду. Так трошечки согласіться не цікаво. Так, включаємо зразу 2х, нажимаємо цей і ставимо мого любимого. Ну, от сюди. Винос. Так, він далі всіх виносить, тоді суперняк. Ставлю ще одного сюди. Все є. Ще одного. І ще одного. Блін, мені би стільки бабла давало там, і хоча б дві хвильки, ось, щоб ось такі тіпочки виходили, то я би далі зміг би пройти, мені здається. Я кажу, мені треба хоча б пару юнітів поставити, хоча б кожного прокачати по. Ні, ну не кожного, хоча б два юніта прокачати по одному разу, і все, можна буде легко пройти. Так, ставимо ще одного Спанч Бобіка. Так, і можемо зараз поставити ще одного. Давайте далі Сенді поставимо. Ха. Бо мені Сенді подобається тим, що вона дуже частенько так б'є. А це дуже-дуже добре. Давайте їх ось так в лінію будемо складати. Так, все, я всіх Сенді вроді поставив, так? Так, тепер давайте оцих тіпочків ставити, бо вони теж сильні. І теж якийсь damage вкидувати будуть немаленький. Це теж поставити і це. Так, все, тепер можна всіх прокачувати, а іменно спанчбобіків. Бо спанчбоби в мене найсильніші. Так, також ми ще не вкачну level, бо мені бажано було б ще 15 level цей вкачати. І щось може ми ще б сьогодні. Якщо я сьогодні ще встигну вкачати 15 level, то тепер, поки я назбираю на ракушку, там чи прийду в пасі, чи збираю 5000 цих, то я би, може, ще би з вами пішов на трейдинг плазу і цей. І щось там, може, тіпочки попросив якихось прикольних юнітів, може, вони мені якісь дадуть легендарок там чи когось такого, бо я не знаю. Можливо, все. Можливо, все. Так, зараз ми вкачуємо вже на останній рівень Спанч Бобіка нашого і буде вообще суперняк. Мені здається, що треба було грати в The Hunt якомога більше, тому що винагород там давало багато, пройти його там було не тяжко. Блін, я не знаю. Якось тепер обідно, що я його не проходив в The Hunt. Бо я би зараз трошки більше винагород мав.
Так, чекай, де у нас оце? Прокачати. Так, у нас ще останні три хвильки знову лишилось, ми зараз з легкістю знову пройдемо. Я не думаю, що вам буде цікаво, не буде вам сильно цікаво, як я просто це все проходжу. Тому давайте я як наб'ю собі там 14 чи вже 15 level, там зустрінемося з вами, бо, ну, come on, кому буде цікаво, як я просто тут проходжу одне і те саме, ставлю юнітів так само, прокачую їх так само, тому зустрінемося, як я вже собі щось там чи level качаю, чи щось таке, тому давайте.
2,000 years later.
От, мої дорогі друзі, я вже, як ви можете замітити, назбирав 5000 цих. І також дійшов до 10 левелу. Оказується, весь цей час тут були місії. І за те, що я просто грав, мені якісь тут місії виконувалися, я збирав, звісно ж, награти, і мені давали XP-шки до цього, і до паса, і до цього. І також я замітив, що можна юнітів продавати, і тобі будуть давати оці зелені штучки. Тому ми також зараз знову йдемо до містера Крабса, купуємо в нього одну цю штучку і йдемо крутити. Я надіюсь, що нам зараз випаде щось прикольне. Надіюсь, тільки не на рарки, ну хоча тут. Ні, ні, тут рарки. А, це рарки, ага, це сповільнює. Це фу. Ну тут рарка тільки оця, напевно, прикольна. Я би хотів, напевно, щось з епіків. Або якщо повезе, щось може з цих. З легендарок там, або міфіків. Ну, коротше, надіюсь, мені повезе. Крутим першу. І не повезло, і. Ну, хоча б це, він хоча б там сповільнює, я знаю. Так, оце. Я думаю, оцього тіпочка давайте таки знімемо. Чекай, давайте його знімемо. І поставимо цього, бо він, типу, сповільнює, як я розумію. Да, він сповільнює. Ну, давайте підемо зараз тоді в каточку. Подивимося, як він сповільнює, і потім вже тоді, напевно, будемо закінчувати. О, я квест виконав сюди. Є. Дивіться, тут Годжо Саторі, і оце я забув, як його звати. Ай, коротше, ми з тим. Якихось двоє прокачаних типочок. Так, я також дійшов до другого цього, до другого акту. Погнали.
Я зараз би думаю за те, що цього тіпочка пройдемо каточку і будемо вже з вами, напевно, що ну, не напевно, що будемо з вами завершувати. Щоб відео не вийшло сильно довго і щоб не було скучно. Може, це вже і так скучно, але хто знає. Так, і ставимо. А, ну він стане ненадовго, сповільнює ненадовго, там на десь на секундочку, може менше, типу, але щось то і сповільнює. Ну, якщо їх поставити багато штучок і правильні таймінги, то, ну, тіпочки просто будуть завжди ходити в сповільненні. А ці таймінги ще треба винаходити. Що дуже-дуже і нелегко. Так, давайте його зараз поки що продамо. Поставимо наших любименьких, ну, моїх любименьких тіпочків. Зараз вони нехай тут всі дефають. Я бачу, тут хтось прийшов. Оцього давай поставимо, може оцього добив, оцього. Цього теж добив, давай. Я тебе вірю, тіпочок. Все, цього теж добив сюди. Так, ставимо сюди ще одного копатич. А, тут ще один цей прийшов, у нього теж небагато хп. Давайте знову цього поставимо. Бам, бам, бам. Ладно, давайте вже цього, щоб він не розправився. Давайте оцього якогось пузирчика поставимо. Туди. Ось. Так, тепер давайте ставити цих. Давайте тако, ставимо одного цього. Як він кине, трошки чекаємо і ставимо інакшого. Кинув, ставимо. Далі кинув, поставили. І зараз ще раз кину. А, тільки три їх можна ставити. Йо-моє. Поганенько, но теж добре. Це вже краще, ніж нічого. Ставимо цих. Ставимо оцих. Скільки їх там можна поставити? Йо-моє. Я вже перелякався, що це якась тема. Так, ставимо. Так, я можу ще поставити, ставимо тоді. Так, і все. Так, цих поставити не можу, цих не можу. Цих не можу. Ну, то й все, тоді прокачуємо, друзі. Давайте це прокачаємо, мені цікаво, який в них буде damage на максимальному. Ну, 70 демеджа непогано, але мені здається, це я його буду більше використовувати як для заповільнення, тому я буду кожного разу пробувати підбирати якісь хоча б якісь таймінги, щоб вони трошки подовше були в стані. Ну, 100 демеджа в 2 секунди доволі непогано. Мене радує тільки одне, що він хоча б сповільнює, і дякую хоча б на цьому.
Так. А давайте і цих на максимум прокачуємо, щоб вони швидше кидались. І тіпочки більше сповільнені були. І може, кстати, у них прокачається, що в них сповільнення довше йде. А ну, він зараз кине, йде, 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 йде. Ну, кстати, та, в них сповільнення також вкачується. Ви бачите, він кинув. І от тіпочок набагато довше йде в сповільнення. Дивіться, він кине. Іде, йде, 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 йде. Ні, ну імбово, імбово, нормально. Не зря я стільки хотів, щоб прокрутити ту рулеточку за одну ракушку. Ракушка. Ракушка, лягушка. Так, все, ми прокачали. Так, ми ще. Ні, ми його не прокачали. Тепер будемо качати моїх кого, правильно, моїх любименьких спанчбобіків. Бо без спанчбобів не буде перемоги. А без перемоги не буде перемоги. Качуємо. Так, у нас вже 13 хвилина з 15, нам ще 2 хвильки, і ми знову ж таки зможемо пройти. Що не може мене не радувати. Тому що все з кожним разом ми все більше до того, щоб прокачати оцей. З кожним разом ми все ближче до того, щоб дойти до 15-го левела. І знову ж таки відкрити трейди. І я, якщо мені сьогодні буде ще не лінь, я сьогодні ще буду грати, до тих пір, поки не відкрию трейди. І буду цей. І буду щось, може, в тіпочки якихось просити юнітів. Може, мені хтось щось то й дасть. А якщо дадуть, то я буду дуже радий. Мені би хоча б, може, якусь ще б легендарочку або якогось прикольненького юніта. Та бо я не знаю, хто тут прикольний, хто не прикольний. Мені хоча б будь-кого, окрім. Коротше, когось просто нормально. Ну, тоді, друзі, ми вже з вами прийшли. Тому я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Бажаю всім гарного дня, щоб у вас все завжди вдавалось і бувайте!